Сама собі кажу, криза завжди ознака того, що ти на вірній дорозі. Ти просто вже виросла і по-старому жити більше не в змозі. Так, розум у паніці. Так, хаос в думках, бо руйнується все звичне, комфортне. Спостерігай. Просто спостерігай і дозволяй усьому протікати. Нехай усе старе, що більше твоїй істині не служить, відійде, хай йде, відпускай. Так боляче, так не знаєш, куди йти. Ти просто виходиш із гри. У гущі земної реальності найважливіше згадати, хто є ти. Дихай. Просто дихай. Вимикай всі его-крики, всі чужі голоси. У своє серце зайди. Там твоя правда, там твоя істина, тільки нею звучи. Згадуєш, хто є ти? Ти не тіло з кістками, ти не его, не паспортні дані. Ти Бога частинка, ти дух, ти творець. Прийми правду про себе. Час прийшов. На тебе чекає нове, на тебе чекає свобода. Ти тільки із серця свого живи, ти тільки правдою своєю звучи. Свою вертикаль світла тримай, бо ти вже знаєш, хто є ти.